Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, хто давно на каналі, той вже здогадався, хто перший раз, поясню. Зараз у нас буде прогноз, порада від вищих сил, відповідно, на січень 2025 року. А відповідно, зараз представлю всі камінці. Ну і після цього зроблю прогноз для кожного із камінців. Ваша задача налаштуватись і вибрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться. Слухайте внутрішній голос, я дам час трохи вибрати камінець, ну а кому треба більше, ну то зможете поставити паузу. Отже, сьогодні у нас у програмі кварц білий природній із Буцького каньйона, якщо пам'ять не підводить. Чорний агат, чорний, чорний. Ну і ось такий от рожевий чи то червоний граніт. Зараз даю пару секунд вибрати камінець. Ну, кому треба більше, то ставте паузу. Ну і будемо починати. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Кварц у нас перший. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, не так, які поради дадуть вищі сили на січень 2025 року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть, що вам правду. Торісас перевернутий. Ото. Евас перевернутий. Тейвас. Угу. Так, що ми маємо? Торісас перевернутий, Отал, Евас і перевернутий Тейвас. <clears throat> Дивіться, зразу вам треба емоції тримати під контролем. Зразу. Тому що є загроза зриву якраз емоційного, і то буде погано після того. Для початку комусь погано, а потім і вам. Значить, зразу тримати емоції під контролем. Зразу. Далі. Не всі двері вам будуть відкриті, не все вам вдасться за цей місяць зробити. Ну, це теж з того, що зразу показали. Зокрема, тут навіть більш детально показали. Особливо тримати емоції по відношенню до рідних, до сім'ї, зокрема, до родичів, тому що Отал руна роду. В тому числі Отал – це робота. Робота. Мені тут зразу перше слово пішла робота. Обережніше на роботі. Ну і що до Отал – це держава в тому числі. Обережніше із всякими державними службами, державними установами, в тому числі. Далі. Сама по собі Отал показує, що? Ну, звернути увагу якраз на сім'ю в першу чергу, на рід, на своїх родичів звернути увагу. Це в контексті поради. Ну, комусь треба звернути увагу і на роботу, в тому числі.
Ну, от. Ну, а в когось можуть справи з державою бути якраз безпосередньо. Ну, дивіться, так, ну це, в принципі, сказав, це сказав. Далі. Влаштувати, знаєте, тут чітко йде владнати справи з державою. Якщо там оформлення чогось, наприклад, і так далі, от, ну, такий от посил іде. Далі, Евас перевернутий. Не гнати коней в прямому сенсі слова. Тобто деякі ситуації не можна підганяти, треба, щоб воно розвивалось поволі. Ну так от тут вам і показують. Не женіть коней. <clears throat> Мало того, Евас перевернутий показує, ну так само обмежені можливості, в принципі. Обмежені можливості. Не гоніть ситуацію, хай йде, як іде. В той же час покласти руки не можна, треба працювати. Ну, про що Тейваз говорить? Тейваз якраз і показує, ну що, активні дії, але дії по справедливості. У когось, до речі, можуть бути якісь, ну, тут держава, тут Тейваз закон загалом. Ну, це юстиція, як така. Це судова система, це там адвокати, там нотаріуси, оце. А в контексті поради, це про те, що треба, ну, треба працювати. Працювати на совість, працювати по справедливості. По справедливості, по божественній, не по людській в даному випадку. А от. Ну і, да, в принципі, показують, що вам задля досягнення своєї цілі так само треба прикласти зусиль. З одного боку, у вас ось не всі двері відкриті, можливості обмежені. З другого боку, я же кажу, складати лапки не можна, треба працювати. Якщо не можете йти до цілі, то хоча б повзіть в її напрямку. А, як відоме прислів'я каже. Так само, до речі, контроль емоцій, тому що Тейваз конфліктні ситуації показує. Щось у вас такий, хто вибрав кварц, щось таке у вас буде насичений місяць. На емоції, я б сказав. <clears throat> Обережніше. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре. Далі у нас. Покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на січень 2025 року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Іса.
Беркана перевернута. Дагас. Ну тут докладу, гаразд. Альгіс, ага, в цьому плані. Так, що ми маємо? Феху перевернута, Іса, Беркана перевернута. Далі, Дагас, Альгіс. Дивіться, що у нас тут. Зразу не зациклюватись на матеріальному, вам така порада. Да, Феху показує гроші, Феху показує матеріальне, но в цій руни нематеріальний аспект є. Ну так от, не зациклюйтесь на матеріальному. Зразу вам таке питання. Ну і, до речі, приготуйтесь до того, що будуть якісь втрати. Схоже, що великі доволі в цьому місяці. Не факт, що заплановані, до речі. Ну та от, не акцентуйтесь на матеріальному. <clears throat> Далі, ну зверніть увагу на духовність, іншими словами. Не акцентуйтесь на матеріальному і зверніть увагу на духовне, в тому числі. І от тут така порада йде. Далі, ну що ж, обмеження певні будуть. Іса й показує, що якась ситуація у вас зависне, ну от реально. Як впретесь в якусь стінку. Знов таки, це період для того, щоб ви посиділи, подумали, переоцінили, оцінили пройдений шлях і, можливо, змінили свої плани щодо якби майбутнього. Не бийтесь головою об стіну, тут така порада. Якщо щось не йде, сядьте, значить відкладіть, сядьте, подумайте, чи все ви робите правильно, чи щось ви упускаєте, а можливо є якісь інші методи вирішити вашу проблему. В будь-якому випадку Іса, в цей період краще чогось такого великого масштабного не планувати. Ну, чому я, в принципі, вже пояснив. Беркана перевернута. У когось може бути хвороба, от реально. І той, хто якби буде надміру активність проявляти, то можуть насильно покласти відпочити. Покласти хто? Да вищі сили, власне. Ну да, зверніть увагу на здоров'я, вам зразу порада. І в той же час Іса і Беркана перевернута. Зупиніть деградацію, тому що десь у вас є чи то якась сфера життя, чи то, можливо, і здоров'я ваше. І таке враження ніби дійсно, як в погоні за грошима кладете здоров'я. Зупиніться, поки не пізно. Бо це як то? Це не зовсім правильна установка, що були б гроші, здоров'я можна купити. Не все можна купити за гроші. Тому таке, зверніть увагу на своє здоров'я. Зупиніть певну свою якби деградацію, подумайте про розвиток. Розвиток може будь-який, може бути фізичний, може бути професійний, може бути і духовний в тому числі. Кому що ближче, тут вже вибирайте. Далі, <clears throat> по Дагасу. Ну що, приготуйтесь до змін.
Цікаво, що прям під Ісою впали. Ну, правда, я ж міг і в рядок покласти, але щось мене потягло покласти так. Дивіться, тобто ніби у вас як певний застій, да, а потім з місця в кар'єр буде. Якісь раптові зміни почнуться в житті. Ну і загалом приготуйтесь до змін. Ну, або для декого, це для декого буде зараз, не для всіх. Ну, або зробіть самі ті зміни, до які ви довго не могли зібратись, наприклад, або що. От. Тому що Дагас – це зміни, це трансформація, це перехід із ночі в день, зокрема. А от, ну, відповідно, зробіть цей самий перехід, перейдіть із ночі в день. От, далі. Альгіс. Ну і коли ви цей перехід зробите, ви знайдете спокій. Тому що Альгіс – це про затишок, це про комфорт, це про безпеку, почуття захищеності. Да? Ну, до речі, це і захист вищих сил. В контексті поради, да, вищі сили вас підтримують, хоч у вас тут ось певні труднощі і є. Притом вищі сили вас підтримують незалежно від того, вірите ви в них чи ні. Да й вищі сили у кожного свої, тут треба зауважити. І мало того, ну, але тут треба пам'ятати приказку: на Бога надійся, а сам не плошай. Тобто це не значить, що у вас броня у все пузо і можна лізти на пролом. Ні, не разу. Це значить навпаки, то, що вам треба бути уважним і обережним, прислухатись до знаків, можливо, до порад, які вам будуть зі сторони давати. Можливо, щось і вищі сили підкажуть, до речі, да, теж варіант. Ну, от. Ну і загалом, якщо це якийсь ризик, то це має бути, ну, знаєте, безпечний ризик. Да? І, як я й кажу, на Бога надійся, сам не плошай. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на січень 2025 року тим людям, хто вибрав цей камінець. Скажіть вам правду. Отал. Райдо. Пуста руна. Ну, тут, значить, ще одну докладу.
Дагас знов таки. Ну-ну, куда? Манас. О! Цікавий буде місяць. Дуже. Ну, гаразд. Що в нас тут? Отав, Райдо, пуста руна, Дагас, Манас. <laughs> Ну, добре. Зразу Отав. Зверніть увагу на родичів, на свою родину, на свою сім'ю. Зразу. Да, це комусь буде порада звернути увагу на роботу, а у когось буде так само взаємодія із державою чи якимись державними інститутами. Але в першу чергу це звернути увагу на сім'ю, на родину, на своїх родичів. Далі. Ну, Райдо. Зробити поїздку. Якщо щось десь довго планували якусь поїздку, все відкладали і так далі, чекали знаку, оце він. Зробіть ту поїздку, що ви відкладали. Сама по собі Райдо показує, ну що, пошук варіантів, пошук можливостей. Руна динамічна, руна рухлива. Не сидіть на місці, не чекайте у моря погоди. Дійте, працюйте, шукайте, якщо вам треба. А хто шукає, то знайде. Далі. Пуста руна. Ну, вищі сили, власне. Райдо пуста руна, дійсно, знаєте, як дорога до вищих сил. Знову таки, вищі сили у всіх свої. У кожного своє розуміння про вищі сили. І до вищих сил ведуть багато, багато доріг, якби. Ну так от, зверніть увагу і на духовну сторону життя, так би мовити. Далі, ось приготуйтесь до змін зразу, тому що Дагас показує трансформацію, показує зміну. Але це перехід із ночі в день. У когось зміни прийдуть ось під проводом вищих сил, вам і робити нічого не доведеться, зроблять за вас. Комусь же ж доведеться самому ці от зміни робити. Ну, це знов таки, це не для всіх буде. Ну, загалом, зробіть зміни. Подумайте про зміни в житті, які ви хочете зробити. Ну і, власне, почніть це робити. Вищі сили вам допоможуть. Всесвіт вам допоможе, якщо вам так приємніше звучатиме. І ось, власне, Маннас. Ну що ж. А в результаті оцих змін, трансформації і так далі, ви знайдете себе. Тому що Маннас – це руна цілісної людини. Це людина, яка знає, чого хоче, знає, як вона хоче, і має план, як досягти того, що вона хоче. Ну, от, власне, так. Ну, оце от трансформація себе, дослівно, робота над собою, якщо в контексті поради взяти. Робота над собою під проводом вищих сил. Знов таки, кажу, повторюсь, вищі сили для кожного свої. Так само, як і розуміння вищих сил. А ось. Ну, в принципі, таке.
Ну і ще в контексті поради більше, якби, надійтесь на себе. Тобто, да, допомоги ви можете попросити і у людей, і у вищих сил, але, як то кажуть, ваша опора в вас самих, якби. Ну, як це сказати? У вас є стержень, отой от внутрішній. Ну і да, зміни під проводом вищих сил. Це буде цікаво. Комусь доведеться самому ці зміни запустити, а для когось вищі сили запустять зміни. Ну, в будь-якому випадку буде цікаво. Так, ну, в принципі, тут все із такого основного сказав. Ну, до речі, це ще може бути Отаурайдо. Поїздка до родичів. Дослівно, якщо. А у нас же ж там що, старий Новий рік і так далі ще попереду, да? Ось, ну так далі. Добре, ну тут, в принципі, все сказав. Ось такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!